Всім великий привіт! Сьогодні у нас понеділок, 16 вересня. А так як я взяла багато змін, вирішила поки вихідний піти скупитися. Тут покупки майже на чуть трошки на 2000 гривень. Взяла багато в запас. Що я купила? Так, поїхала. Пам'ятаю ціни, буду вам казати. 27 гривень вівсянка, 45 ось така павутинка паста, кетчуп, по-моєму, 32 гривні, по 107 кава Монарх, суміш пластівців, це я теж полюбляю. Господі, ну дешево щось в районі 12 гривень. Рис взяла, рис не пам'ятаю скільки, м'ясо взяла, ось такі на бульйони та і боні собі ось такі гамілочки, яйця по 39 гривень, по 50 ось таке мороженое, манго дуже смачне. В акції по 61, здається, ось таке масло, по 39 в акції молоко. Взяла, буду робити в посилку зразу з м'ясом і грибами. Взяла гриби. Так, тут хліб, булочки, українські, бублики, висівковий. Так, сварила борщик, взяла зелень до нього 30 гривень. Кішечки лакомство по 15, по 7 на роботу дитяче мило, мити руки. По скидці 101 гривня ось така шоколадка, мені її на дуже довго вистачить. Вона як цукерки, як нутелла, дуже смачно, мені подобається. Так, далі печиво Марія по 27 за 100 грам в акції буженіна. В акції по, Боня, іди сюди, по 45 гривень ось такий голландський сир смачний. В акції майже 30 гривень ось такий сідер. В акції по 50 гривень щедрий дар. Так, там трошки персиків. По 6 гривень ось такі решета. Дуже, ну, такі непогані. За 6 гривень пойде. По 50 в акції ось така паста і корка смачна. Без акції взяла, дуже ми щось захотіли шпрот з українським хлібом, з малосольним огірком. Взяла собі. Так, тут майонезик завалявся, десь 17 гривень. Так, по 100, 110 гривень, здається, 2 літра ось такого геля для стірки. Ось такі серветки. Далі взяла собі 100 з чимось гривень ось такий Дав. Дуже смачно пахне. По скидці ось такий лак 50 гривень і по скидці 130 чимось Сйоз. Дуже гарний шампунь і гарна ціна на нього. Так, щось я пропустила. Ну, здається, нічого. Стільки несла, а швидко вам все показала.
Так, ну да, все. Ось така закупка. Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюсь, була корисна, ви щось захотіли купити або щось вам приглянулося і ви підете купите. Так, ну ось я якось так. Еле доперла я, конечно, это все, но що робити? Так, всім дякую за увагу, за перегляд, за лайк. Сподіваюсь, за коментарі. Гарних вам покупок, чудової осени, гарного настрою, оптимізму. Тримаємося, віримо в краще і живемо своє життя. Я вас цілую, обнімаю і бувайте!